Вітаю всіх! Ще одне швиденьке відео. Україна отримає гарантії безпеки, про які була мова. Україна отримає реальні гарантії безпеки. Україна отримає реальні гарантії безпеки. Звісно, що ні. І знову ні. Зеленський тільки на папері їх отримає. Не буде. І цей це розуміє. Але оцей отримає щось негативне. Треба обережно з часом бути. Потім треба працювати буде над цим питанням. Тепер беру колоду цю результатів. Є С будуть давати реальні гарантії безпеки. Четвірка мечів, пауза. Вони думають. Ступор. У них ступор. Вони не хочуть. Не дуже. Але признати цього бояться. Вони сказати напряму не можуть. Їм краще фінансувати війну в Україні. Ось так. Що вам сказати? Фінансувати війну в Україні. Не дуже вони за це. Добре. Тепер Трамп готовий надати реальні гарантії безпеки? Трамп. п'ятдесят на п'ятдесят. Якісь домовляються про щось, так. Д'явол випадає, це вже хитрощі. Е, щось там по п'ятірці пентаклів недофінансування, недомовле-, недодомовленості. Типу так юридично, знову таки, все це вилазить на папері. Юридично все домовились офігенно, про це мова і є. Як буде на практиці, ви самі розумієте. До речі, сказали, що не буде демобілізації після закінчення війни. Я це потім питання розберу, але це вам відповідь. Вони вибили армію. Питання армії стоїть гостро. Тобто, всі, хто там, це ви вже військові. Армія буде сильна і нікого не відпустять. Можливі великі відпустки там. Все. Розумієте? Ось в чому момент. На жаль.